Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У мене в руках DDR5 від компанії Apacer з швидкістю 5200 МГц. Хороший стильний дизайн, який навіть без підсвітки дійсно доповнюється та виділяється. Але все це не так важливо, як реальна робота та ефективність. Тож в цьому відео детально її протестуємо та подивимось, для кого вона та для чого ця нова пам'ять, та чим вона може нас здивувати. Все це детально у цьому відео, але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під відео, ну і звичайно підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Зовнішній вигляд DDR5 Apacer NOX вражає своєю стильністю та елегантністю, не виходячи за межі функціональності. Їх дизайн лаконічний, але водночас запам'ятовується завдяки цікавому малюнку, який надає їм унікальний вигляд для ігрових збірок. Охолодження модулів здійснюється за допомогою пасивного радіатора, який ефективно відводить тепло і забезпечує стабільну роботу пам'яті навіть під великим навантаженням. Радіатор виготовлений з високоякісного сплаву, не лише ефективний, а й естетично привабливий, підвищує надійність та тривалість роботи модулів пам'яті. В комплекті йде одна планка, завдяки чому можна придбати потрібну кількість, чи одну, чи три. Форм-фактор UDIMM. Пластини виготовлені з алюмінієвого сплаву, забарвлені у чорний колір.
NOX DDR5 – це дійсно продуктивна та надійна оперативна пам'ять.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Конкретно ця модель на 32 ГБ. Це дозволяє виконувати будь-які завдання та запускати вимогливі програми без будь-яких перешкод. Можливо, стає практично все. Частота пам'яті, яка становить 5200 МГц, гарантує швидкі та плавні операції, забезпечуючи ефективну роботу системи. Напруга живлення на рівні 1,25 вольта сприяє оптимальному енергоспоживанню, забезпечуючи ефективну роботу пам'яті і мінімізуючи ризики перегріву. В принципі, вольтаж не надто відрізняється від стандартного, тому про якесь наднизьке енергоспоживання говорити не варто.
Хоча зустрічав такі думки, і це нормальний показник.
Модуль отримав вбудовану корекцію помилок, що забезпечує стабільність системи завдяки автоматичному виправленню помилок даних і підвищує загальну надійність роботи пам'яті. Щодо схеми таймінгу, вона становить 40-40-40, що вказує на оптимальні параметри затримки для плавної та ефективної роботи пам'яті. Також слід зауважити, що DDR5 не підходить до всіх материнських плат, тому слід бути уважним при виборі.
Ці модулі пам'яті призначені для настільних ПК і відповідають усім стандартам якості та продуктивності.
Стандартними якостями та продуктивностями, роблячи їх ідеальним вибором для будь-яких завдань. Пам'ять ідеально підійде для геймерів. Високий обсяг в 32 ГБ разом з високою частотою пам'яті в 5200 МГц забезпечує плавну роботу вимогливих ігор та інших вимогливих застосунків. Велика швидкість і обсяг пам'яті дозволяє ефективно використовувати сучасні двигуни, високоякісні текстури та реалістичні ефекти, забезпечуючи відмінну якість графіки та плавність геймплею. Безперечним плюсом буде максимально високий FPS. Насправді ця пам'ять підійде і для графічних дизайнерів. Вона забезпечить швидку обробку та маніпулювання великими об'ємами графічних даних, таких як великі файли в Photoshop, складні 3D-моделі та відеоряд високої роздільної здатності. Тести буду проводити на наступній збірці. Це материнка Asus Prime B650M в парі з процесором AMD Ryzen 5 7520F. Перший тест проганяємо в стандартному режимі в програмі AIDA 64. Тести прямо зараз на ваших екранах. Крім цього, пропоную поглянути на дані CPU-Z в розділі «Пам'ять». Усі детальні дані про нашу оперативну пам'ять на ваших екранах. Слід зауважити, що в автоматичному режимі вдалося отримати найкращі результати. Тестуємо пам'ять в AIDA 64, результат отримуємо. І ось тест в стандартному режимі. Можете порівняти приріст, він не такий колосальний, але є. Також ось дані з CPU-Z.
Тож Apacer NOX створена для тих, хто бажає освіжити свій ПК, а не займається експериментами з розгону. До речі, теплорозсіювач справляється зі своєю функцією, нагрів дуже слабенький. Перегрів у пам'яті не спостерігається, тому ніяких проблем в експлуатації ви не зустрінете. А коштує вона абсолютно до своїх можливостей. А тим паче зараз ви можете її придбати її за дуже солодкою ціною. Посилання я залишу в описі. Ну що ж, друзі, якщо цей огляд був вам корисним, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.